Всім доброго дня! Підводимо підсумки тижня, що минає. Шкільні команди Київщини завершили реєстрацію для участі у змаганнях Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Маємо чудовий результат. До змагань долучились школи всіх 69 громад нашої області. Київщину на даному етапі змагань представляє майже 2000 команд. Найбільша кількість команд зареєструвались для участі в змаганнях з волейболу, баскетболу та футзалу. Це один з найкращих результатів серед областей. Впевнений, що серед цих команд є майбутні переможці саме всеукраїнських змагань. Наразі ми закінчимо перший етап змагань на рівні шкіл. Серед понад 1600 команд вже визначились переможці, і вони активно готуються до наступного етапу змагань на рівні громад, які розпочнуться вже наступного тижня. У понеділок стартують змагання другого етапу у Пристоличній, Бучанській та Ірпінських територіальних громадах нашої області. Упродовж всього наступного тижня змагання територіального рівня буде також проведено в Володарській, Бородянській, Боярській, Бишівській, Переяславській та інших громадах Київської області. Бажаю всім учасникам змагань гідних виступів та перемоги. Переможуть найсильніші. Ми також продовжуємо реалізацію антикорупційних заходів в нашій області. Група «Прозорість та підзвітність» за участю правоохоронців відвідала всі 7 районів Київщини. Останнє виїзне засідання провели у Фастівському районі. Продовжуємо аналізувати тендерні закупівлі районів та громад, які перевищують 1 мільйон гривень. Це зона відповідальності кожного керівника на місцях. Тому всі закупівлі мають бути прозорими і публічними. Всі витрати мають бути обґрунтованими. На всі запити робочої групи, правоохоронців та громадськості мають бути вчасні, вичерпні, прозорі та обґрунтовані відповіді. Засідання групи продовжимо. Вже розробляємо план щодо подальшої перевірки об'єктів будівництва. Залучаємо правоохоронні органи до виїзних комісій на всі об'єкти, що відновлюються. Будемо разом з громадськістю перевіряти хід виконання будівельних робіт. Тривають також роботи з відбудови. На жаль, ворог продовжує атаки на Київщину, тому кількість пошкоджених об'єктів зростає. На сьогодні пошкоджено та зруйновано понад 29 тисяч об'єктів. Попри це, відбудову ми не припиняємо. Вже відновили майже 17 тисяч об'єктів. Пріоритет – це відбудова житла. Наприклад, Київська обласна військова адміністрація спільно з громадою Ірпеня капітально відремонтувала 31 приватний будинок напроти ЖК «Ірпінські Липки», який був пошкоджений внаслідок російської агресії. Наразі з нуля будують ще 30 будинків. Це приватний сектор по вулиці Багірова. Через російських окупантів без житла там залишилось понад 300 осіб.
Наразі частина вже повернулась додому. Цього тижня в селі Михайлівка-Рубіжівка відкрили новий гуртожиток для 19 родин вимушених переселенців, які втратили своє житло через російську агресію. Це була занедбана двохповерхова будівля силами Ірпінської міської ради, польських та українських благодійників її повністю відновили. Тут облаштували сучасні смарт-квартири. Наразі в них мешкатимуть 53 особи. Продовжуємо відбудовувати все, знищене окупантами. Дякую за увагу.